Я так довго валяюсь. Ну стоп, у мене же є ідея. Я можу запросити сюди друзів. Хоча, не знаю, чи батьки точно дозволять. Тун-ті-тун, ту-ту-ту-тун-ті-тун. О, Єгор дзвонить. Алло, привіт, Єгор. О, еле дозвонився. Привіт. Коротше, можна я сьогодні до тебе прийду? Ну, що за таке странне питання? Конечно, можна. Можеш даже уже збиратися. О, ідеально. Ну, добре, я вже збираюсь, скоро буду. Пока. Фух, значить, скоро ще хтось прибереться. Поки посплю. Тун-ті-тун, ту-ту-ту-тун-ті-тун. О, Віка. Алло. Привіт. Що, ти перестала нарешті ненавидіти Єгора? Да, дуже я перестала його ненавидіти. Ну, можна, що ми просто хочемо в честь мира пограти в правду або дія. Можна я сьогодні до тебе прийду? Може, там ще Єгор уже прийшов. Угадала, звісно, можеш приходити. Єгор уже теж прийшов. О, почекай. Що я чую, що хтось в хату заходить. О, здорово. Я вже прийшов. Від того, як ти вірвався сюди, вже буде дуже понятно. Що, привіт, Рома, як справи? Що будемо обсуждати? Зараз сюди Віка прийде. Ми будемо з нею грати в правду або дія, а вона перестала тебе ненавидіти і з тобою робити конфлікт. Так що вона в честь мира предложила нам, що ну, вона прийде сюди, і ми пограємо з дівчатами в правду або дія. Ну, то есть з дівчатами, то есть вона буде. Ми троє будемо грати. Окей, я надіюсь, ця гра пройде нормально. Ага, значить, мій план спрацює. А, я ще не вибив виклик. Алло, Віка, що ти тут казала?
А що я могла казати? Да нічого я не казала. Ага, блін, бо мені щось почулось. Ну ладно, ти можеш уже приходити. Звісно, до зустрічі. Ага, я устрою їм. Ха-ха, надіюсь, мій план точно спрацює. Що не заподозрює мене. Странні якісь звуки були в телефоні. Ага. Півгодини. Півгодини спустя. О, привіт, карапузи! Я вже прийшла до вас, бо злякалися. Коротше, я як завжди прийшла пограти в правду або дію. О, а, Віка, це ти вже прийшла. Блін, я вже злякався. А я ні. Ну чого ж, бо вона влетіла, блін. Може, логічно, бо я спав. Ну так що, будемо грати чи ні? Ну, давай. Оце, блін, a date tonight. This is a very, very cool date tonight. Ага. Так, ну коротше, хто перший загадує? Ну, давай ти, бо ти перша предложила. А, це мій перший шанс. Я пранкану його. Ну, а я загадаю. Єгор, правда або дія? Ну, пусть буде дія. Дія, я принесла тобі одну тут штучку. Дуже інтересну штучку. Зараз, де воно у мене тут? От я тут, коли прийшла, то тут лишила. Зараз, зараз. Я покажу, скотина, бля. Як дівок обіжати. А вот і ця штука. Мені тут одна штучка вот така вот. Ну, ще я вам показала. Коротше, в мене є така штучка, я хочу вам її показати. Особливо Рому це не буде касатися. А, Б. А зараз засунь це. Куда мені це засунути? Що це за херня? Що це за ДНК?
Извините. Єгор. Що? Я знаю, може це бути ядерна бомба. Вона скаже, щоб ти її засунув в сраку і взірвав. Що ти фігню несеш? Ну давай показуй вже, що це за фігня. Це не фігня, а штучка, яку я тобі скажу, кое-куди засунути. Думаю, вже знаєш куди. Повертайся. Здається, Рома був правий. Який Рома? О, значить, це тобі Рома підсказав. А тепер діло до тебе. Я потім ще до тебе повернусь. А тепер уничтожу тебе. Іди поцілуй Вадима, а то иначе. Вот це так встреча, Єгор. Ти мене, Єгор, так ні разу не підставляв. Еге, еге. Кінець. От такий от кінець. Угарний.